Вітаємо! В цьому відео хочемо розповісти про ТОП-5 високорослих рожевих томатів, які найбільш користувались попитом у 2025 році. На п'ятому місці це в нас рожевий високорослий томат Зухраза від компанії Rijk Zwaan, країна-виробник Нідерланди. Зухраза – це високорослий гібрид рожевого томату. Великоплідний, розмір томату може виростати 220-250 грам, форма округла і колір насичено рожевий. Вирощувати можна у теплиці як з обігрівом, так і без нього. І покажемо, як виглядає насіння цього томату. Ось так ось виглядає насіння томату. В таких упаковочках воно попаковано. Ось так виглядає. І попаковано по 8 насінинок. Це смачний гібрид Зухраза. На четвертому місці гібрид томату Сим-Сим від компанії Libraseed, країна-виробник Італія. Це ультраранній гібрид рожевого біфтомата. Плоди можуть виростати 250-300 грам. Мають дуже відмінні смакові якості. Томат Сим-Сим має короткі міжвузля і характеризується високим та стабільним врожаєм. І зараз покажемо, як виглядає цей томат, вірніше насіння томату. Сим-Сим отак ось виглядає. Пофасовано тут по 10 насінинок. Можна вирощувати цей томат як у відкритому та закритому ґрунті. На третьому місці гібрид томату ВП-1 від компанії Vilmorin, країна-виробник Франція. Це ранній рожевоплідний томат. Маса цього томату може виростати 250-300 грам, міжвузля короткі, дуже смачний. Можна вирощувати як в закритому, так і відкритому ґрунті. І покажемо зараз, як виглядає це насіння цього томату. Ось так воно попаковано по 10 насінинок. І отак виглядає насіння томату ВП-1. Це дуже смачний томат. Його майже всі вже, багато людей, вірніше буде сказати, пробували. І від них тільки позитивні відгуки про цей томат. На другому місці рожевий високорослий томат Мануса від компанії Rijk Zwaan, країна-виробник Нідерланди.
Це також дуже багатьом знайомий гібрид. Він на ринку України 3 роки десь, можливо, 4 роки, 3-4 роки, але зарекомендував себе з позитивної сторони. Відгуки про нього тільки найкращі. Плоди можуть виростати 180-210 грам, плоско-округлі, смачні і насичено рожеві. І зараз покажемо, як виглядає таке насіннячко цього томата. Отак ось воно виглядає, пофасовано по 10 насінинок. Томат Мануса, гібрид Мануса від компанії Rijk Zwaan. І на першому місці це гібрид рожевого томату Наргиза від компанії Rijk Zwaan, країна-виробник Нідерланди. Цей гібрид на ринок України зайшов зовсім недавно, десь 2 роки, а відгуки про цей томат найкращі, тому він користується великою популярністю серед шанувальників рожевих томатів. Це високорослий великоплідний томат. Форма цього томату округла, може виростати 250-300 грам, з найкращими смаковими якостями. Висаджувати можна як в теплицю, так і у відкритий ґрунт. І покажемо, як виглядає насіння цього томату. Отак ось по 10 насінинок пофасовано. Томат Наргиза рожевий, великоплідний від компанії Rijk Zwaan. Якщо ви хочете одержати гарний врожай в новому році високорослих рожевих томатів, то кожний із цих гібридів, які ми перерахували, можна сміло садити в себе на ділянці. І насіння цих томатів можна замовити у нас на сайті Агро Якість.